Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. тридцять кабів по Запорізькій області. Окупанти обстріляли чотирнадцять населених пунктів. В Гуляйполі поранено чоловіка внаслідок атаки F P V-дроном. Надійшло дев'ятнадцять повідомлень про пошкодження житла. Воїни сорок четвертої артбригади знищили ворожу САУ на Запоріжжі. А бійці сто вісімнадцятої механізованої бригади дронами відпрацювали по купі окупантів. Спалили і техніку росіян. Весь ворожий склад покинув цей світ. Приємно ж. Підібрав ключ від дверей та заліз у квартиру. У Запоріжжі схопили сорокатрирічного злодія. З помешкання той встиг винести ноутбук та ювелірні прикраси. Чоловіка затримали. На нього очікує від п'яти до восьми років тюрми. Лікарні Токмака забиті російськими недобитками. За добу у медзаклади доставляють по тридцять особин. Окупанти буквально гниють у полях. До лікарів потрапляють вже з черв'яками в тілах. Тож тренд у рашистів – ампутація кінцівок. Без рук та ніг – менше шкоди світові. З грудня минулого року українці набрали майже сто шістдесят п'ять тисяч нових боргів. Загалом їх дев'ять мільйонів, здебільшого за несплачені штрафи, адміністративні порушення та стягнення на користь держбюджету. Серед боржників сімдесят п'ять відсотків чоловіки. В антирейтингу лідирує Дніпропетровщина – дев'ятсот сімдесят три тисячі проваджень. Київ та Харківщина. Значну кількість боргів мають і жителі Запорізької області – чотириста сорок сім тисяч. сорокаоднорічний запоріжець хотів втекти до Словаччини. Прикордонники виявили у нього підроблені документи, відмовили у виїзді та передали співробітникам Нацполіції. сорок сім держав-членів МАГАТЕ засудили окупацію Запорізької АЕС. Вони закликали Ерефію припинити будь-які військові дії біля станції, звернули увагу на постійні атаки з боку Росії на енергетичну інфраструктуру нашої держави. І, звичайно, наголосили на важливості присутності експертів МАГАТЕ на ЗАЕС. Новий маразм від росіян. На ТОТ Запорізької області окупанти готуються провести так званий «диктант Побєди», який буде обов'язковим для школярів. Також вже готуються і до чергової скрепної дати дев'ятого травня. Побєдобєсія включатиме понад тисячу заходів з гаслами за Сталіна. Напевно, то і сам би був в шоці. Традиційно недолугі вже починають носитись із останками загиблих у Другій світовій. Понад дві тисячі поранених від обстрілів окупантів, з них сто сімдесят сім дітей. Невтішна статистика в Запорізькій області від початку повномасштабної війни. В лікарнях нині перебувають шістнадцять поранених, дві жінки та чоловік в тяжкому стані, інші середньої тяжкості. В Мелітополі окупанти змушують дітей допомагати армії Ерефії. Школярі плетуть маскувальні сітки. Все це пропагандони знімають на відео, перейменовують у місті заклади освіти. Так двадцять четверту школу, де директором став сторож, росіяни назвали на честь загиблого героя ес ве о, який зрадив Україну та пішов служити в окупаційну армію. Де Те Пе у Запоріжжі на вулиці Українській автівка збила мотоцикліста. Його госпіталізували. Зведення підземної школи на тисячу учнів триває у Вільнянську. Зараз будівельники на стадії заливки фундаменту. У Запорізькій області вже працюють п'ять таких шкіл. Ще одна відкриється наступного тижня. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.